Привіт, мої любі українці, гості України. Йдете до Т Ц К, знімаєте на відео чергу і знищуєте цей довбаний штраф. Тому що зараз обмежено придатних чекає та сама доля, що і чоловіків п'ятдесят плюс за директивою Гончаренка. Пам'ятаєте? Тільки це вже буде директива Верещук від влади. Представник влади від імені влади сьогодні проінформувала народ, а саме обмежено придатних, в тому, що вони не будуть платити ніяких штрафів, і Верховна Рада продлить оцей строк для того, щоб обмежено придатні могли пройти В Л К. Але не пройшло і трьох діб, і ця обіцянка помножилася на нуль. Чергова заява від влади стала черговою брехнею. Робите дуже просто. Берете мобільний телефончик, приходите до Т Ц К, включаєте кнопочку запису відео і проговорюєте, бажано при двох свідках, дату, час, де ви знаходитесь і чому ви знаходитесь.